Військовослужбовиця з позивним «Зірочка» до повномасштабної війни служила у поліції. Коли Херсон був в окупації, виїхала. Далі дев'ять місяців по військкоматах у пошуках Херсонської бригади.
І вже була в пішому патрулі в Олександрії, Кіровоградська область, і ні, ну, стояла я, в, так скажемо, за кавою та шаурмою. Підійшли два військовослужбовця. У мене був шеврон «Херсонська поліція». І командир батальйону побачив шеврон, каже: о, ти наша херсонська. Я кажу, так, можна до вас? Ну, і так я і потрапила.
У сто двадцять четвертій бригаді їй запропонували вивчитись на снайперку. Вже рік «Зірочка» виконує бойові завдання на Херсонському напрямку.
Саме важче, коли ти виїжджаєш на бойове без зв'язку, і ти розумієш, що з тобою все добре, але не знають вдома, чи з тобою все добре, і ти не знаєш, що вдома. Ну, коли ти чуєш ці виходи, ну, розумієш, що воно все летить по Херсону, ну, це саме важко.
Гаєчка служить сьомий місяць. Говорить, до лав Збройних сил України вирішила приєднатись після того, як її чоловік побував у полоні. Після звільнення правобережної Херсонщини вчителька початкових класів пішла до територіального центру комплектування.
До військкомату прийшла, мене не брали. <clears throat> Вони хотіли бойових. Бо жінки бойові, це для них було, ну, незрозуміло. Ну, попала я, все-таки сказали заключати контракт, заключила. Після того попала і була з нашої бригади. Були хлопці, які дали відношення і забрали мене сюди.
Навчання починалось о пів на шосту ранку, закінчувалось опівночі.
Без аеророзвідки ми нічого не можемо, тому що ми на лівий не бачимо, що робиться в посадках, там, наприклад, так. Аеророзвідка нам дає координати, потім ми працюємо по цьому. Так, ну, вони азимут, ми раз собі відпрацювали і все. Що там робиться, це тільки знає аеророзвідка.
Оператор дрону з позивним «Борода» мобілізувався у Києві. Другий рік у сто двадцять четвертій бригаді. Говорить, коли взяв у руки безпілотник, зрозумів, що це зброя, яка потребує постійного навчання.
Наше основне завдання – це виявлення цілей, виявлення ворога, техніки, особового складу, живої сили, окопів. Ну і далі ми передаємо, далі вже друга група хлопців починає працювати по тим цілям. А ми їх вже далі потім ще коригуємо.
Відпрацьовують по цілях ударні безпілотники. Киянин з позивним «Стіч» два роки на Херсонському напрямку. Служити пішов добровольцем. Спочатку був у піхоті, згодом став командиром взводу ударних Б П Л А.
Наразі мій підрозділ, в якому я перебуваю, знищив е, три легкових автомобіля, е, одну Б М П, е, декілька ворожих е, антен зв'язку. І ще в нас по живій силі противника досить, скажімо так, офіційно підтверджених немає, але ми знаємо, що там вони перебували, ми туди вразили, і з туди більше ніхто не виходив.
Небо над Херсоном захищають мобільні вогневі групи. Сергій з позивним «Дрон» очолив новостворений підрозділ. На Херсонському напрямку він від початку повномасштабної війни звільняв правобережну частину області. Був поранений, але знов виконує бойові завдання.
Шахіди в нашій компетенції. Так само, якщо нам передають, що десь ворожий дрон, ми можемо відпрацювати по ньому.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.